Моя дорога, найкраща, мила, що під серцем мене бережно носила.
Моя мама серце просить поклонитись за сиві коси.
За твою усмішку наймилішу, за твою любов, що найщиріша.
За твої обійми найніжніші, за твою турботу найсильнішу.
Ти моя душа, моє серденько, ти моя любов, моя рідненька.
Ти прости за ночі недоспані, за турботи і за хвилювання.
Що тобі прийшлося пережити, щоби я змогла нормально жити?
Мій ангел і молитви твої бережуть мене від бід і горя.
Низько поклонюся тобі, мила, сама ніжна, серцю дорога.
Попрошу у Господа я щиро, щоби обійшла тебе біда.
Дорога, найкраща, мила, що під серцем мене бережно носила.
Моя мама серце моє просить поклонитися за сиві коси.
Поклонитись за сиві коси, я скажу: люблю тебе, матусю.